Вимоги до зображень та відео на Etsy у дві тисячі двадцять третьому році. JPEG, GIF або P N G – це єдині типи зображень, які підтримує майданчик. Анімовані файли GIF і прозорі файли P N G не підтримуються. Якщо файл прозорий, прозорі частини зображення відображатимуться на Etsy чорним кольором. Параметри фото для Etsy. Перше. Лого магазину чи іконка магазину. п'ятсот на п'ятсот пікселів, вага менше ніж десять мегабайтів. Друге. Фото профілю. чотириста на чотириста пікселів, вага менш ніж десять мегабайтів. Третє. Фото команди. двісті на двісті пікселів, вага менш ніж десять мегабайтів. Четверте. Банер з квитанцією до замовлення. сімсот шістдесят на сто пікселів, вага менш ніж два мегабайти. П'яте. Міні-банер магазину. тисяча двісті на сто шістдесят пікселів, вага менш ніж десять мегабайтів. Шосте. Великий банер для магазину тисяча двісті на триста пікселів, вага менш ніж десять мегабайтів. Сьоме. Банер карусель тисяча двісті на триста пікселів, вага менш ніж десять мегабайтів. Восьме. Банер колаж. Вага менш ніж десять мегабайтів та розмір залежить від кількості зображень. Для двох зображень рекомендований розмір шістсот на триста пікселів, для трьох зображень чотириста на триста пікселів, для чотирьох зображень рекомендований розмір становить триста на триста пікселів. Фото в лістингах повинні мати розмір три тисячі на дві тисячі чотириста пікселів, вага менш ніж десять мегабайтів. Параметри відео для Etsy. Максимальний розмір файлу сто мегабайтів, довжина відео від п'яти до п'ятнадцяти секунд, розширення не менш ніж тисяча вісімдесят пі. Ці всі дані ви можете знайти на сайті Etsy. Для зручності я їх структурував у відео. Підписуйтесь на цей YouTube канал, і ви будете в шоці від інформації, яка буде випущена пізніше на цьому каналі. Обов'язково, чуєте мене? Обов'язково підписуйтесь. Пишіть коментарі, ставте дзвіночки. Почуємось!